Доброго дня, дітки! Сьогодні я запрошую вас до цікавого заняття, яке у нас пройде з цікавим гостем. Сьогодні у нас казковий гість Незнайко, хлопчик-коротунчик із казкового сонячного містечка. Хлопчик гарненький, але трошечки лінивий. Незнайко вважає, що навчатися йому зовсім не потрібно. Але інколи йому стає цікаво, як же навчаються дітки. Покажемо Незнайкові, що ми вже знаємо. Тоді до роботи. Ми вже знаємо, що цифри бувають схожими на якісь предмети чи тварин. А які ж цифри ховаються у цих предметах? Спробуємо відгадати. У чому заховалася цифра один? В олівці і пеньочку. А де ж заховалася цифра два? У котику та лебеді. Молодці. В чому ховається цифра три? У черв'ячку і пташечці. Де заховалася четвірка? У кораблику і кактусі. І де ховаються п'ятірочки? У морському конику і серпі. Молодці. Але ж в предметах ховаються не тільки цифри, а й геометричні фігури. Ось перед нами картинка з геометричних фігур. Де ж заховалися геометричні фігури, кружечки? Кружечки є на даху будинка, на дереві і сонечкові. Скільки всього кружечків є? Вірно, три. А де ж заховалися трикутники? На даху будиночку і у ялинці. Скільки трикутників є на малюнку? Вірно, чотири. Молодці. А де на цій картинці ховаються квадрати?
Сам будиночок і віконечко будиночка. Скільки квадратів тут є? Два, вірно. І залишилося нам ще знайти прямокутнички. Де ж вони заховалися на цій картинці? Прямокутнички тут є у вигляді промінчиків сонечка і стовбурів дерев. Скільки всього прямокутників? Їх п'ять. Молодці! Щоб у Незнайка залишилась згадка, що він був у нас в гостях, намалюємо разом з ним малюнок. Тож беріть аркуш паперу, олівці чи фломастери і починаємо малювати. Посередині аркуша намалюємо метелика. Під метеликом намалюємо квітку. Справа від метелика і квіточки намалюємо дерево. Зліва від квіточки гриб. У лівому верхньому куточку хмаринку. У правому верхньому куточку намалюємо сонечко. Молодці! Ось така чудова картинка вийшла у Незнайка. І він зрозумів, що навчатися дуже цікаво. А це чудовий малюночок він забирає з собою і показуватиме його усім жителям казкового сонячного містечка. Тож Незнайкові час вирушати в дорогу. Він каже нам до побачення. А я з нетерпінням буду чекати ваших малюнків.